Школа почуттів. Закон бутерброда. Дружба. Поступово всі в класі перезнайомилися. Хтось комусь сподобався трохи більше, ніж інші. Відбувалося якраз те, що бабуся Соні і Дані називала симпатією. Проте від симпатії до дружби, виявляється, не один крок. От, наприклад, Даня, він у всіх бачить переважно хороше, йому багато хто до душі, особливо Маринка, але це секрет. А от друга в новому класі він ще не знайшов, хоча вже місяць ходить до школи і щодня з надією позирає на ключик дружби, а раптом допоможе. А от із тваринками все просто. Підібрав кошеня на вулиці чи купив песика в зоомагазині, і пухнастий малюк уже твій друг. Щиро вітає, вихляє хвостом чи мурчить, усюди за тобою бігає, чому ж із людьми не так просто? Дані подобається Бодя, бо від нього постійно чуєш якісь цікавинки, але сам Бодя чомусь не надто часто заговорює до Дані. А як ми вже знаємо, без взаємності дружба не тримається. Ще Даня хотів би спілкуватися з Валерчиком. Вони до того ж давно знайомі, але той усю перевагу може малювати в зошиті свої ракети. «Допоможи мені знайти друга», – подумки звертався Даня до Ключика. Я показав би йому свою секретну схованку. Ми б разом дивилися на ящерок біля річки, а взимку каталися б з гірки. А ще я показав би йому, як навчився робити стійку на руках. Але Ключик поки що таємниче мовчав. Усе змінив один випадок. На великій перерві після третього уроку клас ходив до шкільної їдальні. Там завжди так смачно пахло, особливо коли пекли свіжі булочки з корицею. Дехто з дітей їв те, що давали в їдальні, а дехто приносив з собою ланчбокси, спеціальні коробочки, в які мама складала щось смачненьке. У Соломійки це зазвичай були пиріжки, у Маринки йогурти, сирники, у Марго фрукти чи печені овочі, а в близнюків бутерброди. Світлана Романівна якось сказала, що в цьому віці діти швидко ростуть, і тому в них вовчий апетит. Хлопцям ця фраза так сподобалась, що коли клас йшов до їдальні, вони гралися в вовчу зграю і тихенько, а інколи й голосно гарчали. І от якось Андрійко забув вдома свій перекус у їдальні. Того дня давали гречану кашу, а її він їсти не міг, бо в нього алергія на гречку, уявляєте? Тож він сидів голодний і сумний. Даня не міг дивитися на це спокійно, тому йому від такого видовища шматок до горла наліз. Він рішуче відкрив свою коробочку і поставив перед Андрійком. «Бери». Усередині було яблуко і Данін улюблений бутерброд із маслом та сиром, приготовлений мамою. Андрійко вдячно, але здивовано поглянув на Даню. «А ти сам як?» «А я гречку теж А я гречку теж люблю. Я все люблю, крім хіба що пінки на молоці. Андрійко подякував, так швидко з'їв яблуко і бутерброд, ніби це було найсмачніше, що він куштував у житті. А після уроків підійшов до Дані. «Слухай, будемо дружити?» «Згода», – зрадів Даня. «Хочеш, після уроку покажу тобі свою секретну схованку?» «Ух ти, звісно!» Андрієві очі загорілися. Він же мріяв про детективи і обожнював усе таємниче. А Даня позирнув на ключик і подумав: дякую за допомогу. Наступного дня Світлана Романівна читала оповідання про дружбу, а потім запитала, хто може сказати, у чому ключ до дружби, з чого воно починається. Даня вже знав точну відповідь. З бутерброда. Усі почали реготати, особливо Едик та Рудик. Але ж люди добрі, це була чистісінька правда. Схоже, Світлана Романівна зрозуміла, бо відсміявшись, завважила. А що буває з бутерброда, хоча річ, мабуть, не в ньому самому, а в доброму вчинку, правда? І в Соні з дружбою теж складалося непросто. Спочатку сподобалася Маринка, але коли Соня помітила, як на неї позирає Даня, в грудях кольнуло щось неприємне. Тоді дівчинка вирішила, ні краще подружитися з кимось іншим. Вона обрала Соломійку. Така спокійна, від неї ніяких капостей не очікуєш. Соля теж залюбки готова була потоваришувати із Сонею. Але одного дня вона все зіпсувала. Підійшла і кивнула на Маринку, яка стояла осторонь. А дружімо втрьох. Маринка теж моя подружка. Ми разом ходимо на англійську. У Соні відразу зіпсувався настрій. У мене вже є подружка, це ти. Вона закопила губи. Нащо нам хтось третій? Щоб розбити нашу пару, та вона нічого не розіб'є, заспокоїла Соломія. Навпаки, троє – це ще веселіше, ніж двоє. Це вже ціла команда. Не треба мені команди, не здавалася Соня. Я хочу жити з тобою, і все. А зі мною без Маринки дружити не вийде, тихо мовила Соломійка. Настрій у Соні зіпсувався остаточно. От уже це нестерпна Маринка, подумки бідкалася вона. І брата в мене відбирає, ще й тепер подружку. Додому вона повернулася похнюплена. Увечері двійнята знову балакали з бабусею про всі свої пригоди. Коли Даня розповів про випадок з Андрійком і бутербродом, вона всміхнулася. Але ж бачиш, поки ти просто чекав, коли з'явиться друг, він не з'являвся, а коли сам зробив дружній вчинок, мрія почала здійснюватися. Для дружби самої симпатії замало. Потрібні якісь дії, перший крок назустріч іншому, а потім крок навзаєм. Після цього Соня поскаржилася, що Соломія зруйнувала пару, бабуся враз посерйознішала. Розумію, що тобі зараз недобре, але мушу сказати, що твоя подружка має рацію. Це ж не бутерброд, якщо бутерброд або яблуко поділити на трьох, кожному дістанеться менше, ніж якщо їсти вдвох. Дружити ж можна і втрьох, і вчотирьох, і може бути справді тільки веселіше, а в тебе так склалося, що ти й нову подружку прийняти не захотіла, і поки ти втратила ту, яку мала Яку вже мала, але я сподіваюся, це ще не кінець вашої історії. А як виявилося, інтуїція бабусі не підвела. Але про це згодом, а поки по секрету переповімо, що ще вона розказувала онукам про дружбу. Кінець.